Добрий день всім любителям історії. Ми продовжуємо з вами вивчення історії України, і я б хотіла поговорити про національне відродження в західноукраїнських землях. Початок XIX століття характеризується піднесенням національно-визвольного руху в Західній Україні. На перший план висувається питання про розвиток української мови, її захист, утвердження української національної свідомості. Рушійною силою в цьому процесі стали священники Української греко-католицької церкви, які взялися до видання підручників українською мовою і наукових праць. Великих зусиль для піднесення національної свідомості доклали будителі на Закарпатті – Базилевич, Духанович, автор гімну Закарпаття «Я русин був, єсмь і буду», Лучкай, Добрянський. Вони поставили за мету впровадження української мови в освіту, пресу, літературу, виступали за широке дослідження і популяризацію місцевої історії як частини історії України. Запровадження польської мови у школах викликало протести з боку української громадськості. Митрополит Левицький надіслав до уряду трактат, в якому обстоював право української мови на існування. Церковний діяч Могильницький спробував заснувати в Перемишлі освітнє товариство греко-католицьких священників. Однак ця спроба виявилася невдалою через протидію. Проте заслугою Могильницького є, зокрема, те, що він домігся від австрійського уряду заснування в Східній Галичині початкових шкіл з українською мовою навчання. Перше просвітницьке товариство, Товариство Галицького греко-католицьких священиків для поширення письма, просвіти і культури серед вірних на основі християнської релігії, було організоване в 1816 році митрополитом Левицьким. Священником із Закарпаття Лучкай надрукував першу в Австрії граматику слов'яно-російської мови 1830 рік, яка допомогла українцям у захисті від латинізації, мадяризації та покатоличення. У 20-30 роки XIX століття довкола єпископа Снігурського склався гурток письменників та вчених: Левицький філолог, Лозинський етнограф, Добрянський історик, Лаврінський філолог, які заклали підвалини культурного відродження саме Західної України. Якщо Лучкай був прихильником книжної церковної мови, Левицький відстоював наближення старої української книжної мови до російської, то Лозинський виступав за привнесення в літературу живої народної мови. Ще більш послідовними в цьому питанні були члени гуртка молодих богословів, який діяв у 30-х роках XIX століття у Львівській греко-католицькій семінарії. Поряд з культурно-освітніми заходами в Західній Україні розгортається революційний рух. Значна частина української молоді й уніатського духовенства прихильно ставилися до польського повстання 1830-1831 років. Багато українців стали членами польських революційних об'єднань, де відстоювали інтереси українського населення краю. Так, 12 українських семінаристів увійшли до таємного Союзу друзів народу, це Львів, що входили до складу Товариства польських карбонаріїв. Об'єднання виступало саме за скасування кріпосництва, повалення монархії і встановлення федеративної буржуазної республіки і демократичних свобод. Українські члени Союзу не погоджувалися зі своїми польськими товаришами, ніби населення Східної Галичини – це частина польської нації, і всіляко відстоювали національну окремішність і права українського народу. У 1835 році Союз влився до нової організації «Співдружність польського народу». Активними діячами цього об'єднання були Кульчицький, Попіль. Антикріпосницьку діяльність розгорнули Горошкевич, автор популярних серед молодів листів приятелів миру, Гудяк, котрий переробив інструкцію для вчителів руського народу на відозву до українських селян. Коли керівники співдружності відмовилися прийняти нову організацію «Співдружність польського і українського народу», українці створили окреме товариство «Руське коло». У 1837 році із співдружності вийшла радикально налаштована група, що взяла собі назву Запалена конференція польського народу. Її відгалуженням став Союз вільних галичан у Львові, який провадив агітацію в студентському середовищі. Українці брали таку досить активну участь в роботі Союзу синів вітчизни, члени якого сповідували гасла визвольної боротьби. Наприкінці 30-х років XIX століття члени Галицького підпілля були вистежені і заарештовані. Найактивніші з них були ув'язнені. Але зупинити поширення революційних ідей і розгортання національно-визвольних рухів уряд уже в принципі не міг. На Буковині просвітницький рух пов'язаний із іменем народних поетів. Довганович, наприклад. У 1830-40-х роках на Закарпатті почалася громадська і літературна діяльність письменників Духановича, Павловича, які відстоювали право українського народу на вільний розвиток. В 1847 році вийшла друком український буквар Духановича. Це стало знаменитою подією у культурно-освітньому житті західноукраїнських земель. Багато зробив для піднесення національної свідомості Буковинців Головацький, розповсюджуючи серед буковинської інтелігенції укладений ним літературно-фольклорний науковий альманах «Вінок русинам на обжинки», це 1840, 46-47. Альманах було видано у Відні двома книжками. Прикметно, що кошти від реалізації першої книжки планувалося передати на допомогу селянам Галичини, які постраждали від повені. Видання містило народні казки, пісні, легенди, літературознавчі розвідки. Тут було вперше надруковано кілька поезій Шашкевича. Важливу роль у піднесенні свідомості буковинців мала й стаття Головацького «Становище русинів у Галичині». Діяльність західноукраїнської інтелігенції сприяла утвердженню серед українців почуття національної гідності, згуртовувала їх для боротьби за свої політичні, соціальні і економічні права. У центрі західноукраїнського відродження першої половини XIX століття стояла Руська Трійця, демократично-просвітницький гурток, заснований випускниками Львівської греко-католицької семінарії Шашкевичем, Головацьким і Вагилевичем. Термін «руська» тоді означав «українська». Метою гуртка було висунуто піднесення національної свідомості в регіоні і перетворення народної мови на літературну. Це відкрило б селянству доступ до знань і сприяло б запровадженню української мови в громадське життя. Руська Трійця як нелегальне демократичне просвітницьке та літературне угрупування діяло у Львові в 1833-1837 роках. Трійчани ходили в народ, записували народні пісні й перекази, слова й вирази, вживані простими людьми, у церквах виголошували проповіді українською мовою. Вагилевич навіть агітував селян підніматися на боротьбу проти національного і соціального гноблення. У 1834 році члени гуртка підготували до друку історико-літературну збірку «Зоря», до якої увійшли біографія Хмельницького, оповідання і народні пісні, присвячені національно-визвольній війні українського народу 1648-1654 років, вірш про Наливайка, оповідання про опришків. Волелюбне спрямування збірки визначило її долю. Цензура заборонила друкувати саме ці матеріали. Нову спробу донести до читача свої погляди і почуття члени Руської Трійці здійснили у 1836 році, видавши в Будапешті літературно-науковий альманах «Русалка Дністрова». До матеріалів, узятих із «Зорі», додалися художньо-публіцистичні і наукові твори. У передмові Шашкевич писав, що розглядає діяльність гуртка як складову частину громадських, культурно-освітніх, наукових сил Наддніпрянщини. Цим самим висловив протест проти асиміляторської політики правлячих кіл у Східній Галичині і прагнення до єдності західноукраїнських земель з усією Україною. Публікація творів інших слов'янських авторів, переклад сербських народних пісень засвідчував також прихильність Руської трійці до ідеї всеслов'янського об'єднання. Громадськість схвально сприйняла появу «Русалки Дністрової». З альманахом ознайомився Шевченко, високу оцінку йому дав Іван Франко. Члени Руської трійці не припиняли свою діяльність у 1846 році. Яків Гловацький опублікував статтю «Становище русинів у Галичині», у якій викрив антиукраїнську політику Габсбургів. Русини під ласкавим пануванням Австрії живуть без літератури, без часопису, без національної освіти, без шкіл. Інтелігенції ж бракує необхідної моральної сили, знань справи, любові до батьківщини і самопожертвування, писав він. Незважаючи на те, що Руська трійця не проголошувала революційних гасел, її діяльність у кращих європейських традиціях просвітництва пробуджувала національну свідомість українства, прагнення боротьби за свої національні і соціальні права.